Митківська гімназія з дошкільним підрозділом. Вірш "Моя Україна" читає автор Тетяна Сметанюк. Там, де небо синє-синє, кришталеві ріки, лине кобзареве слово й Лесі Українки. Тут Франко і Коцюбинський, і Костенко Ліна описали рід той сильний, рідну Україну. Тож послухайте й мене, простую людину, вам повідати я хочу про свою країну. Там за степом, за широким сонечко сідає, а в саду вишневому соловей співає. Соловейко той щебече про щасливу долю, про незламний рід козацький, сильний дух і волю. Стоїть славна Україна між Сяном і Доном, Дніпро її обіймає і Чорнеє море. Її велич у піснях й віршах не згасає, шмат землі, що був до нас, й після нас засяє. Як в людини є народ, то вона людина, наш маленький материк з ім'ям Батьківщина. Там, де Тиса і Дунай, Прип'ять із Десною, розквітає рідний край величчю й красою. Там, де наші козаки славились віками, як боролись крізь роки за волю і славу. І відтоді й повсякчас Україна знає, що нелегким є той шлях в боротьбі за правду. Нехай знають в цілім світі про мою країну, про народ наш працьовитий, мову солов'їну. Нехай бачить, як боролись не раз з ворогами, і як діти не вертались до рідної мами. Наш сусід, що братом звався, вторгся в Україну. Попелить міста і села, нищить скрізь руїни. Уночі, коли всі спали, ракети упали. І відтоді Україна спокою не знає.
Якісь дрони та шахеди літаки збивають. Гине нація українська, козаки зникають. Наче в спину ніж з війною, чом прийшла Росія, ми ж обабіч із тобою фашистів гасили, наче друзі і родина за столом сиділи. Чому нищиш Україну? Що не поділили? Наші землі родючії цілий світ годують. У нас волю і незламність з дитинства гартують. Ми ніколи не бажали чужого забрати. Рідний край оберігали від ворога ката. Чом вбиваєш нас, сусіде, у чому ж ми винні? Що найкраще, певно, жити в нашій Україні. Ми із кожним поділились геть шматочком хліба і ніколи не сварились, як бува, без діла. А тепер моя країна крила опустила, мами плачуть на колінах, поховали сина. Впадуть сльози материнські та й на землю чорну, і за дітей українських піде ворог в воду. Нащо нам ці безіменні й загиблі герої? Поверніть до мами сина, поверніть додому. Стало синє небо чорним, плакало дощами. Відлітають наші діти в небо журавлями. Відлітають до хмаринок, там шукають раю. Поховає мати сина й разом з ним вмирає. Плаче серце материнське, плаче, не стихає. Викохала ту дитину, а війна забрала. Гріх найбільший в цілім світі людей убивати. І не зможе ворог жити, якщо став вже катом. Чи ти думав, лютий враже, нас занапастити? Я відверто тобі скажу, край мій буде жити. І від заходу й до сходу в білих вишиванках заспіваємо ми оду про країну вранку, про країну, що не здалась, кайдани не вділа, що не впала, не зламалась, повстала з руїни, ще могутнішою стала, розпустила крила і на самий п'єдестал до висот злетіла.
У вогнях горить калина, де багряні ріки. Це незламна Україна з тих часів й до віку. Засиніє знову небо, сонечко всміхнеться, і до кожної матусі синок обізветься. Там, де небо синє-синє, кришталеві ріки, лине кобзареве слово і Лесі Українки. Тут Франко і Коцюбинський, і Костенко Ліна описали рід наш сильний, вільну Україну.